Друзі, всіх вітаю! Я вам зараз хочу показати, наскільки шикарно зараз відпрацьовує РОБОТ. Враховуючи те, що зараз ринок впав, ціни на монети просіли, щось там ходить у боковику. І я вам зараз покажу, наскільки шикарний інструмент для новачка, який хоче тільки зрозуміти, як працює цей ринок, як треба правильно торгувати. І навіть для професійного трейдера, бо багато професійних трейдерів навіть не розуміють, що вони пропускають. Вони звикли якби торгувати вручну, але завдяки роботу це ж можна все автоматизувати і не витрачати на це час. Угу. Так от дивіться. <clears throat> Оцей от робот, це додаток на телефон. Він у мене отут от встановлений на телефоні. Показані всі прибутки. Ну, тут погано зараз видно. В принципі, всі ці прибутки, всі ці скріни я у себе в каналі публікую, посилання буде під цим відео. Додаток на телефон – це торгова платформа, яка підключається до офіційної біржі. От, наприклад, як зараз ви бачите на екрані біржа Bybit. У мене до неї підключений. Можна підключити до Binance, можна підключити до OKX, ще там до деяких бірж. Тобто гроші ваші лежать на біржі, це як ваш рахунок в банку. Вони ваші, ви нікому їх не передаєте. В робота їх передавати не треба. Робот просто ними торгує, вивести він їх не може, і в цьому великий плюс. Так от дивіться, що я хотів показати. Якщо для когось оце от щось страшне, поясню простими словами. Оце графік зміни ціни монетки Polygon. Ну, я вибрав таку монетку Polygon. От, зеленьке B – це buy, з англійського купити, S – sell – продати. І от коли він продає, він приносить прибуток. Зараз я вам це буду пояснювати. От дивіться, от, наприклад, отут buy останній, бачите, тут buy. Він купив вартість за 6, він купив на 6 доларів, да, а продав, отут sell, ціна виросла по 6,13. Він заробив 13 центів. Бо він купив по 5. Якби ви, наприклад, по 6. Якби він купив, наприклад, по 60, отут було б 60, тут він продав би за 61. Він би так би 1 долар би заробив. У мене купляють на таку на маленьку суму. Я от таку от виділяю, і він торгує. Принцип роботи дуже простий. Купляй дешевше, продавай дорожче. Але тут настільки стратегія класно прописана, що він навіть може на падаючому ринку приносити від 30% річних. Шикарно. Як це працює, зараз покажу. Дивіться, тут, наприклад, купив, да, робот чекає, поки ціна виросте вгору, щоб розпродати, але ціна падає вниз. Тоді робот що робить? Як досвідчений трейдер, як всі рекомендують, купляє. Тут взяв і купив ще. Дивіться, якщо, наприклад, ви там, як новачок, сюди залетіли, купили на 100 баксів, да, купили на 100 баксів, то ви будете чекати, поки ціна виросте вище. А робот, якщо ви, наприклад, дали йому 100 баксів, да, він вашу суму подробить на маленькі частинки, буде купляти частинами. Це правильно. Це нормальна, класна робоча стратегія, так має бути. От він тут купив іще там на маленьку суму, да, та десь середня ціна вже понизилась.
Потім іще купив, іще середня ціна нижче. Тобто вам вже не треба чекати до першої покупки, до ціни першої покупки, а вже нижче. Потім ціна ще впала, і ще середня ціна. І отак от падає, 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 тут на рості він розпродає, вам приносить прибуток. Тут знов впало, купив, продав, купив, продав. О, давайте от більш детально, да, ось. Купив, продав, продав, продав. Він тут купив, купив, тут ціна трошки не виросла, він ще купив, а тут починав розпродавати. Тут знову купив, продав, купив, продав, купив, продав. Угу. І кожна оце ось еска, продаж, це ваш прибуток. Отут він закупився, наприклад, да, середня, от, у вас іде просадка. Оця ось відторговка понижує середню ціну постійно. Ага. Але проблема в тому, що на біржі ми не бачимо середньої ціни. У роботі в телефоні тут записана вся середня ціна. От скільки він там купив, кожен продаж, коли, скільки, яку монету, на яку суму, по якій ціні, все там записано. Він все сам підраховує, всю веде бухгалтерію, і це шикарно. На біржі такого якби нема. Да, отут знизу ви бачите, отут знизу видно, коли він що купив, все те саме і в телефоні записано, в роботі в цьому. Але не видно візуально середню ціни. Є класний сервіс, який називається «Щоденник трейдера». Ось він. Trade Make Money. Я посилання і на біржу, і на цей щоденник залишу під цим відео. Ви зможете зареєструватись і погратися, якщо ви там, наприклад, самі торгуєте на біржі. Зараз отут можна подивитися візуально середню ціну, прямо на графіку з лініями. Дивіться, я зараз виберу, наприклад, давайте три монетки. Давайте ту саму Polygon візьму. Pol USDT. Для кого це зараз щось складне, просто я вже розібрався з цим. Ви, якщо також підключите робота, вам також буде це все зрозуміло пізніше. Polygon, давайте біткоін, BTC, куди ж без нього. BTC USDT, да, і, наприклад, монетка VLD візьмемо. VLD. У мене, до речі, робот торгує зараз 40 монет одночасно. От. Я поки так от три виберу, які зараз йдуть в роботі. Давайте, наприклад, от цей самий полігон. Подивіться. Отут візуально видно. Оцю от лінію бачите? Оце середня ціна, оце зелененька. Тобто, що це означає? Робот отут от купив, раз купив, два купив, три купив. Ось середня ціна. Йому, щоб заробити, треба перевищити оцю зелену лінію. Щоб ціна оці ось штучки, да, свічки, вони щоб перевищили цю лінію. Але ціна, на жаль, падає, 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 падає. Монетка падає, вона отут от торгується, відторговка відбувається, і середня ціна продовжує падати. Вона все падає. Тобто тут, наприклад, він купив там на 5, продав за 6 долар раз, і він пішов в пониження середньої ціни. Тут знову купив, продав раз, пониження середньої ціни. Отут там три рази продав по долару, да, три рази долар вам бам, з пониження середньої ціни пішов. А загалом ціна монети падає і середня ціна за ним падає. Хам'як, новачок, який би отут купив просто на сотеньку, да, він би сидів би в просадці. Давайте подивимося, які би просадці він посидів би.
От перша ціна, отут тягнемо лінію, отут сюди. Мінус 62%. Купив за 100, зараз би у нього б на балансі було б 40 доларів. Він би чекав би, поки ціна повернеться сюди. А моя середня ціна зараз отут, бо РОБОТ відторговував, він торгував цю монету, понижував середню ціну. І мені треба от звідси тепер рахувати. Бамс, і в мене мінус 35. Майже в два рази. Тобто мені сюди треба рахувати. Але ринок же ж крипти, він же не стоїть на місці, він же не буде просто такою прямою лінією йти або падати постійно. Ні, він постійно отак от коливається. І оці ось купівля-продаж далі будуть понижувати цю середню ціну. І що відбудеться? Звісно, в якийсь момент вони тут пересічуться, і я навіть на низах зможу розпродатись в плюс. Тобто я десь вийду тут без збиток, а потім трошки перевищить і буду в плюс. Уже отут зафіксую собі прибуток. В той момент, як хомячок отут от купив, да, він чекає, поки ціна до нього повернеться. Я вже тут заробив, і якщо ціна повернеться, я вже тут буду заробляти, але це якщо ціна повернеться. А якщо ціна сюди не повернеться, нічого, я на волатильності отут зароблю, а цей буде сидіти тут в просадці. Людина, яка зайшла на сотеньку одразу, а в мене тут бамс, поступово все падає. От, ціна впала, і я тут на просадці заробляю. Тому ми кажемо, що цей РОБОТ на просадці може заробити від 30% річних, тому що люди, які вже користуються там по 3 роки, провели таку от статистику по багатьом людям, виявили, що мінімально, ну, якби менше 30% не було. На рості буде більше. От дивіться, в листопаді. Я, до речі, зайшов в липні місяці, да, десь отут, де тут липень? О, ось, дивіться. Ні, а це восьме, да? Сьоме. Треба сьомий місяць. Сьомий, сьомий, сьомий. Та де ж він? О, десь я отут зайшов. Отут десь я зайшов, да? На падіння. Отут падіння, баланс, потім тут зростання. Але у мене тоді капітал був маленький. Я зайшов на 200 баксів всього на початку, да? От. Потім тут пішло падіння. І оце ось літо ми падали. От падали. Я за цей час 200 баксів накопичував до 3000. У мене там щось з тапалок приходило, там ці докс, хом'як, пам'ятаєте, да? От, я накопичував, збільшував капітал. І до цього моменту я накопичив 3200, здається. У мене все записано в табличці, все це є. В каналі у мене можна подивитись. І потім отут ріст пішов, ніхто не очікував цього росту. Коли вже всі розчарували, що все впало, там, господи, вже там кричали всі, да ні, вже нічого не буде, коротше, ніхто не просто, ну бамс, як дало, стрільнуло. Цілий листопад ми тут росли, всі, хто залітали в цього робота, всі отримували прибуток. Всі. Людина зайшла, через 15 секунд прибуток, будь ласка, все, купив, продав. О, так у мене на 3000 на моїх робот заробив більше тисячі доларів. Отут, на рості.
Угу. Зрозуміло. Тобто я тут накопичував капітал, і він тут бамс, 1000. Жодної угоди не продав в мінус. Жодної. Ну, що по налаштуванням просто він не може це зробити. От. Тепер знову ми падаємо. Та сама ситуація. Та сама ситуація, що була отут. Ми падаємо. Середня ціна понижується. Будь ласка. Якщо буде йти боковик, ще раз повторюю, ціна тут порівняється. Нагадаю, це одна монета. Чи буде людина вручну робити стільки угод? Навіть професійний трейдер, це ж треба ночами не спати. Ночами. А новачок, думаєте, буде це робити? Де він навіть не знає, що куди нажимати. РОБОТ працює вночі, коли ви спите, коли ви їсте, коли ви займаєтеся своїми справами. Все це робить сам автоматично. Ви просто слідкуєте і все. Ви тільки сповіщення отримуєте, там в телеграмі вони приходять, скільки він купив. От ви дивитесь, воно купив, купив, купив. Значить що? Ага, ринок трошки просів. Прекрасно, ми закупились по хорошим цінам. Потім продав, продав, продав. Прекрасно, значить, все, це наш прибуток, ринок виріс, шикарно, все. І отак от ви щоденно бачите. Це одна монета. Давайте подивимось на монетку, яку ми там включили. Давайте VLD. VLD, дивіться, та сама ситуація. Тут закупились, да, і пішло вниз. Подивіться глобально, де ми знаходимося. На дні. Після кожної такої от просадки буде ріст. Коли, да, ніхто не знає. Та навіть якщо не буде, нічого страшного. Тут на коливаннях ціна понизиться, розпродамося і буде далі йти прибуток. Нічого страшного, просто треба час. Криптовалюта високо ризикована. Якщо ви сюди прийшли, ви маєте розуміти, що не можна заробити швидко. Швидко ви можете заробити там на ф'ючерсах, але так само швидко ви можете там втратити. І в більшості випадків 99% люди втрачають на ф'ючерсах. Хто не знає, що таке ф'ючерси, ви взагалі не лізьте туди, поки не розберетесь зі спотом. Оце спот. Тобто ми купили монетки, вони у нас лежать. Ми просто чекаємо. Так долари, наприклад, да, ви там набрали собі, наприклад, купили ви там собі долари там, до 13-го року, да, там, по ціні 8. Зараз би вони 40, да, у вас би капітал вже був би більший. Да? Ви ще за 5 колись купили, то ще дешевше. Зараз би, угу, скільки було б? Біткоін би купили б, колись би там по 16, або коли він там коштував взагалі $1. Купили б, зараз би ого, скільки б у вас було б. Ви просто купили їх і вони тримаєте. От. РОБОТ тут ними отак от торгує. Ви тут не можете, ну, ви не можете втратити. Не можете. Навіть якщо щось з роботом станеться, так ваші кошти ж на біржі лежать. Нічого страшного на біржі. Ну, виросте монета, розпродасте вже потім. От. Класно. Ну, інструмент класний. Так от дивіться, те ж саме. Давайте порахуємо, скільки тут просадка. Тут хомячок зайшов якийсь, купив, да?
І чекає, і сидить в просадці, мінус 74%. Ну, то уявіть, зайшов на 100. А якщо зайшов на 1000, мінус 74%, то у нього зараз скільки? 250 доларів залишилось на рахунку. Да? Ну, йому треба чекати, поки ціна от сюди вийде. Да? А у мене отут. А у мене середня ціна отут. І вона далі буде понижуватись. У нього мінус 74, а у мене мінус 47. Шикарно. Ну, підростем, ціна ще понизиться. Впадем, і ще ціна понизиться. Вона ж буде понижуватись постійно. Давайте біткоін подивимося ще. Вже трошки затягнув відео. Біткоін. Подивіться. Тут трошки от у мене от нещодавно він почався, да, 20 лютого. Тут легше сприймається. От середня ціна падає, падає, падає. Да? Закупився перший раз по 98, тут впав до 78, тут досить такий хороший геп був, ціна бамс, як упала. І мені тепер треба розпродатись на 88. Шикарно. От. Це все записано в мозку у робота, в додатку. Всі монети, всі, що тут торгуються, зараз я тут покажу. Стратегія. От. Видно? Ні? Не знаю, чи видно, чи ні. От на суму 10 тисяч він закуплений. Тут от всі монети торгуються. Ну, тут, коротше, все видно. У мене всі ці скріни з дохідністю є в каналі. Ну, я там все залишив. Веду його, цього робота з липня ж того самого місяця. Да, там можна подивитися скріни кожен день. За листопад взагалі там просто шаленієте. Там і люди, які підключали робота в моїй команді, і також ведуть свої статистики, можна послідкувати. Зараз фаза накопичення. Давайте от повернуся ще раз до монетки Polygon. До монетки Polygon, дивіться. Отут у мене, да, оце ось відторговка йде. Я понижу середню ціну, я понижу свою просадку. Ну, не я, робот. Робот займається цим, я нічого не роблю. А якщо ви, наприклад, підключаєте тут робота, то оце ось кожен оцей ось, у вас же нема просадки. Ви починаєте з нуля по факту, да? У вас отут йде прибуток. Потім трошки просадка, потім знову піде прибуток. Нічого страшного в цьому нема. Просадка — це не страшно, це тимчасове явище, воно пройде. Дивіться, який кут коливання відбувається. Да? Це ось тільки на цих монетах. А в глобальному ми на дні знаходимося, на дні. Кожне відтягування часу, от ви відкладаєте свої інвестиції, це ви просто втрачаєте прибуток. Ви вже можете підключити робота і отримати доступ до нашого VIP-клубу, навчитися ним користуватися цим роботом. У нас там є чат, уроки, інструкції, доступ до онлайн-зустрічей. Приходьте, задавайте питання. Щось вам не зрозуміло, щось там по налаштуванням. Написали мені, там, позвонили: "Альо, Ігор, треба допомога, не розумію, що це, покажи". Без питань. Зідзвонились, показали, на питання відповіли, незрозуміло, прийшли до нас на онлайн-зустріч, Все, що вам не зрозуміло, на всі питання повідповідали. Отримали позитив, енергію, зрозуміли. Угу, все, поїхали далі. РОБОТ працює. Я колись пам'ятаю, в листопаді сидимо на зустрічі, десь там 2 години спілкуємося зі всіма, да? І РОБОТ за цей час плюс 30 баксів просто. Ну, ми там, я дивлюсь, тільки сповіщення приходять, там купив, продав, купив, продав. Це в листопаді було, да? Шикарно. Посиділи, РОБОТ поторгував щось там, всі заробили, всі довольні, всі все шикарно. От. Зараз фаза накопичення. Ну, просто ідеальний момент. Поки падаємо, накопичуйте, закупайтесь по хорошим цінам, не відкладайте на потім, не відкладайте. Бо потім отут виростемо, ну не так буде вигідно. Після зростання знову піде падіння. От. Тому отут можна, отут буде заробити. На падінні продовжимо накопичувати. І отак от циклами, циклами, циклами ми це все отримуємо. Накопичуйте капітал. Швидкі гроші, швидкі гроші, я от повторюсь, скільки вже кажу, швидкі гроші тільки в пірамідах. Тільки в пірамідах. От якщо вам обіцяють десь там 100-200% в місяць гарантовано, вам кажуть, кожен місяць будеш отримати, це піраміда 100%. Піраміда. Ця піраміда закриється, ви там гроші втратите. Я був в пірамідах, я втратив там гроші. І я не жалкую, що я втратив, тому що я отримав урок, тепер я знаю, куди не треба лізти. Шикарно, що я там втратив, я не жалкую. Туди більше не лізу і всіх від того відмовляю. Не лізьте в піраміду ніколи. Вони можуть бути завуальовані під що завгодно. Але якщо ви комусь віддаєте свої гроші, скоріш за все, ви їх там втратите. От, ви втратите. Якщо ви новачок в крипті хочете розібратись, краще РОБОТ. От РОБОТ, він вам допоможе розібратись, як треба торгувати. Пройде час, ви розберетеся з роботом, ви зможете торгувати вручну, якщо у вас буде бажання. Можете на більші суми заходити, ви в роботі можете поставити більші суми, якщо хочете. От. Шикарно. Хто хоче підключити робота, як його підключити? Дивіться, під цим відео залишаю посилання, там буде на чат. Ви туди переходите, пишете мені слово РОБОТ, також ви одразу потрапляєте в мій канал iKorzh Crypto. От, ви потрапляєте в мій канал. В каналі можете все послідкувати. Пишете мені особисте слово РОБОТ, я вам скидаю відео на 8 хвилин. Там мій партнер розповідає про цього робота більш так от детально, де його взяти, де його там скачати, як налаштувати, все там розкаже. Ви ознайомитесь, приймаєте рішення, да, я хочу, все. Не хочу відкладати на потім, потрібно зараз, тому що реально це класна точка входу. От.
Підключаємо. Все. Я вам даю всі інструкції, особисто вас проводжу і даю бонус доступ в наш VIP-клуб, де я вже казав, ви отримаєте всі ці наші плюшки супер-пупер, круті досвід за декілька років, там люди вже зібрали, там все, аудіокниги по цьому всьому є, навчання, інструкції по роботу, яких просто ніде нема. В доступі ви їх не знаєте. Все це зібрано в закритому нашому каналі, все шикарно. От. Підключимо вам біржу, все зробимо. Якщо у вас біржі нема, не спішіть її реєструвати, зробимо, підключимо, отримаєте бонуси зі знижками і так далі. От, оцей ось щоденник вам підключимо, все буде шикарно. Народ, не втрачайте часу, хто уже хоче, хто хоче, давайте так, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, переходьте внизу в посилання в чат, пишіть мені слово РОБОТ. Зараз все зробимо. Я особисто з кожним поспілкуюсь і кожному дам відповідь на всі ваші питання. Угу. Все, давайте, бувайте. Пишіть слово РОБОТ внизу. Давай, давай.